Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини, які повернулися з відпустки разом зі мною. І радий вас вітати. Я вже трошки за вами скучив, маю надію, що ви теж. І давайте перейдімо до наших традиційних ритуалів. Отже, на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу країну у цій війні з Росією і наближають нашу перемогу. Також хочу подякувати волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам та дістають для них речі, які допомагають їхню роботу робити якісніше, швидше і тим самим наближати нашу перемогу з вами. І також нагадую про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на підтримку наших захисників та захисниць. Тож, якщо маєте бажання, то долучайтеся. І також, якщо ви маєте бажання підтримати фінансово канал, це буде дуже доречно, і я буду дуже вдячний. В посиланні, в описі до цього відео є посилання на сервіс Донателло, де ви можете або одноразово задонатити суму там, від десяти гривень, або підписатися на наші рівні підтримки. І якщо ви виберете рівень від двохсот п'ятдесяти гривень на місяць, то ви зможете попасти до нас в чатик патреонівський, ну, називатимемо вже класично патреонівський, але тепер донателівський швидше тепер, і спілкуватися з нами дуже швидко і напряму. І я хочу подякувати тим, хто вже підтримує канал фінансово. Це є Дракон, це Каменроуч та Оля Дроща. І також е, люди, які є на рівні Гік та Гравець. Дуже вам дякую, ваша підтримка насправді дуже важлива для мене, і я її дуже сильно ціную. Також хочу нагадати вам, що у нас є е, аукціон від ініціативи «Міплоспротив Кубиком по ворогу». Власне, вчора завершився тридцять восьмий етап, а в цю середу вже стартує тридцять дев'ятий етап аукціону, де ми продаємо лоти, які надсилають нам глядачі, а за кошти, які ми отримуємо, ми купляємо або оплачуємо іншим волонтерам певні речі для наших захисників та захисниць. Але ви прийшли дивитися новини, тож давайте перейдімо до новин. І перший блок у нас, як завжди, це новини від українських видавців.
І першою новиною у нас буде те, що видавництво Feelindigo зробило малу локалізацію настільної гри «Кольоровий монстрик», де гравці повинні разом пересуватися по полю, збирати фішки емоцій та класти кожну на своє місце. Виглядає дуже гарно, чесно, мені дуже подобаються такі, е, ну, можливо, це дитячі малюнки, але дитина якось дуже гарно розфарбувала того монстрика. Мене Теодор ще так гарно не вміє розфарбовувати, тож таке, цікаво. Я би, до речі, дуже сильно в неї хотів зіграти. І також Feelindigo нагадує, що триває передзамовлення на настільну гру «Кам'яна доба». Це є класичне сімейне євро, в якому ви будете ватажком племені, і вам потрібно буде посилати працівників здобувати ресурси різні, окультурювати їх, навіть розмножувати, збільшувати ваше плем'я. І це дуже класний meeple placement. Якщо ви любите прості, гарні ігри, то дуже раджу придивитися до них. І ви їх можете знайти передзамовлення у ваших улюблених онлайн-магазинах. Наступна новина у нас від видавництва Yellow Box. Вже в наявності в наших улюблених і ваших улюблених магазинах кооперативна гра на асоціації «Так кмітливо», або як вона в оригіналі називається, So Clover від Repo. Я її ще не грав, свого враження вам не скажу, але виглядає механічно дуже цікаво. Наступна новина у нас від компанії iGames. Саме сьогодні почалась, почалося передзамовлення на настільну гру «Паперові океани» та доповнення до неї «Нові моря». Я нагадую вам, що посилання на передзамовлення є в описі до цього відео, тож біжіть і дивіться. Ми з хлопцями вже її зіграли, ну ми давніше її зіграли, і в нас є відео на каналі про неї, тому біжіть в пошук каналу і шукайте. Гра дуже класна, і раджу вам до неї придивитися. Наступні новини у нас від... А, ще забув сказати, що передзамовлення триватиме лише тиждень. Тобто вісімнадцятого вересня гра вже вийде в звичайний продаж, і її зі знижкою двадцять відсотків перезамовити не можна буде. Тому, якщо ви любите економити гроші, що зараз, в принципі, є доволі доцільним, то біжіть і передзамовляйте. Передзамовлення відбувається лише на сайті iGames. Наступні новини у нас від видавництва Woodcat Games. Перше, це те, що цього тижня уже на, магаз... на полицях магазинів з'явилася настільна гра Magic Maze. Це кооперативна гра, де всі гравці мовчки тусять в лабіринті. Тому, якщо ви любите кооперативи цікаві, придивіться до цього проєкту. Також Woodcat кажуть, що Акрополіс зараз в Польщі, і зовсім скоро він буде в Україні. Тому вітаємо Woodcat, бо це дійсно хороша гра, і ви молодці.
Також Воткети нагадують, що наступного тижня закінчується передзамовлення хижих світів. Це не та фотографія. Хижих світів, і буде передзамовлення настільної гри Ікі. Також вони, Воткети, здали до друку файли настільної гри «Після нас», тож чекаємо їх на полиці. І також Воткети кажуть, що вже закінчився друк, і в Україну їдуть дві маленькі детективні гри з італійської серії Murder's Party. Я дуже сильно люблю детективні ігри, тому до цих ігор я також буду дивитися. І також Воткети мають питання. Зазвичай вони не відкривають передзамовлення і не проводять їх на маленькі настільні ігри, а одразу їх викладають в вільний продаж. І вони просять вашої думки, дорога спільнота, чи варто Воткетам відкривати передзамовлення на маленькі настільні ігри. І зараз вони друкують настільну гру Тацу та Тотем. І якщо ви скажете, що так, робіть передзамовлення на малі ігри, то вони відкриють передзамовлення на них. А якщо ні, то просто ігри прийдуть у вільний продаж. Це були усі новини з України, і переходимо до новин світу. І перша новина у нас буде від Lookout Games. Це те, що вони анонсували нове доповнення до, е, вже, мабуть, можна говорити, класичної е, стратегічної гри Агрікола, де, яке називається Епіпаріус. Епі, Ефіпаріус. Це буде сто шістдесят вісім нових карток для Агріколи. Кажуть, що це доповнення, ці картки відтестували найкращі гравці Агріколи у світі. Я не знаю, як вони це визначали, але менше з тим. І цю колоду вони пишуть, пишуть лукаути, що можна буде грати окремо, можна буде грати із основною колодою або перемішувати з будь-яким іншим е, доповненням до Агріколи. Але кажуть, що найкраще це доповнення підійде, власне, до Agricola Revised Edition. Тобто, я так підозрюю, що там, якщо ви маєте перше або друге видання, то воно не дуже буде сильно добре працювати. Але то таке. Маю надію, що колись Агрікола заговорить українською, бо я дуже сильно хочу її зіграти, і якщо вона буде українською, це буде бомба. Також е, зараз триває передзамов... кампанія по збору коштів для допов... двох доповнень до тераформування Марсу. Одне – це тераформування Марсу Автома, це буде доповнення, спеціально зроблене для соло-гри. Його автор цього доповнення Девід Турчі, він також робив соло-доповнення для Канбану, для Теотіуакану і В принципі, якщо ви любите грати соло, то придивіться. Інформації про те, чи будуть ці доповнення українською, поки що у мене немає. А друге доповнення – це є Прелюд другий. І, як пишуть самі автори, просто більше карток прелюду, більше корпорацій і більше всякого. Тому будемо чекати інформації від Kilo Games, чи побачимо ми ці доповнення українською. Е, наступна новина доволі класна, але трошки сумна для мене. Це те, що на Есені при купівлі будь-якої гри від видавництва Horrible Guild ви зможете безкоштовно отримати Similo Board Games, який минулого року вони так теж робили, що можна безкоштовно було отримати. Е, і, на жаль, друзі, які були, не змогли купити, бо ну, дістати цього, тому що все розібрали там в перші дні. Е, цього разу вони кажуть, якщо ви купите будь-яку нашу одну гру, ви отримаєте це в подарунок, і тут будуть ігри, які присвячені до сорокаліття Есену, адже цього року Есен Шпіль виповнюється сорок років, що круто, і чекаємо якихось класних, крутих анонсів. Тож, чекаємо. Наступна новина – це про те, що вийде дуельна карткова гра у сеттингу Western Legends під назвою Showdown. Це буде гра лише карткова. І обіцяють видавці, що вона буде такого маленького формату, що буде влазити вам в гаманець. Окей, типу це прикольно, тому що якщо ви не знаєте, або я вам нагадаю, що Cossack Games колись локалізували, я не пам'ятаю назву цього видавництва, але Cunning Falls та Metropolis. І це ігри, які в оригіналі дійсно йшли в таких е, ну, гумових, я не знаю, гумово-пластикових гаманцях, що ти дійсно міг взяти з собою в кишеню гру і піти грати. Звучить класно, обіцяють, що це буде гра на взятки, де будуть відкриватися три картки локації, і локації будуть визначати, які, власне, їм потрібні карточки. І той, хто зможе розіграти карти, щоб захопити цю локацію, буде забирати ту локацію. В принципі, більше деталей про механіки немає, але якщо ви є фанатом настільної гри Western Legends, то придивіться до цього проекту. Наступна новина у нас від німецького видавництва Zoch. Як не дивно, вони трошки переключилися на старших гравців, і вони випускають настільну гру Die Patin, що перекладається «Хрещена мати». Якщо я неправильно прочитав, то перепрошую. В цій грі ви будете виступати за босів мафії, і ви будете намагатися захопити різні райони міста за допомогою взяток, за допомогою своїх е, бандюків. Тож, ну, виглядає мапа, принаймні, ну, ігрове поле дуже цікаво. І таке.
Будемо чекати, може хтось візьметься з наших видавців за локалізацію. Наступна новина – це те, що буде Roll and Write у сеттингу Grand Hotel Австрія. Називатиметься він е, High Season Grand Hotel Roll and Write. Ця гра буде розрахована від двох до чотирьох гравців, і вам потрібно буде, власне, оперувати готелем, наймати працівників, прибирати і покращувати перебування своїх відвідувачів і заробляти переможні бали. В принципі, прикольно. Нагадую, що велику гру Grand Hotel Австрія у нас локалізують Lord of Boards, і ніби навіть вона цього року має бути. Наступна новина – це від е, Garphill Games. Буде гра, яка називається Ezra Негемі... Негем... Е, Негем'ях. Це гра, де гравці будуть виступати в ролі, не знаю, людей, які будуть відбудовувати Єрусалим. Щоб перемогти, вам треба буде набрати якомога більше переможних балів. Це ви будете робити за будівництво храму, відновлення міських стін, воріт. Також ви будете навчати вигнанців Тори. Така цікава штука в настільній грі. І також будете подорожувати за межі палацу, перепрошую, за межі міста і всяке різне робити. Загалом гра буде тривати три раунди. Ці раунди називаються в грі тижні. І протягом цих трьох тижнів вам потрібно буде заробити якомога більше переможних балів. Друга новина від... О, це ігрове поле. Виглядає воно дуже таким візуально перевантаженим, але подивимося. А друга новина від Garphill Games – це гра про е, Scholars of the South Tigris, де ви повинні перекладати сувої, щоб підвищувати знання в різних галузях науки математики. Також ви маєте впливати на три гільдії і повинні відправляти старих викладачів на пенсію, дякувати їм за службу і набирати переможні бали. Е, виглядає вона теж дуже цікаво, в принципі, як і більшість ігор Garphill Games. І інформації про те, чи лорди будуть перекладати ці, одну з цих або дві цих ігор, в нас немає. Але будемо тримати кулаки. І наступна новина вже, мабуть, багато хто з вас чув, це те, що Stonemaier Games анонсували свою нову настільну гру Apiary, де ви будете керувати вуликом. В грі буде дванадцять унікальних фракцій, і ваша фракція буде починати з маленького вулика, кількох ресурсів і робочих бджіл. І вам потрібно буде розміщати цих працівників Заводити, започатковувати нові вулики і заробляти переможні бали. Зараз відомо, що в рітейлі гра буде коштувати сімдесят-вісімдесят доларів в цих межах. На запуску вона, ціна планується шістдесят-сімдесят доларів, і під час е, Stonemaier Champions вона буде коштувати п'ятдесят-шістдесят доларів. Е, під час запуску Stonemaier Champions. Тому таке. Наступна новина у нас про гру Challengers. Зараз е, цього року буде Challengers Beach Club. Це буде доповнення або як окрема гра, або міксоване ви можете грати, і в цій грі вам знову ж треба буде збирати, ну, битися за прапор. Нагадую, що базову коробку челенджерів у нас локалізує видавництво Lord of Boards. Там багато лордів згадуємо, але ніц не поробиш. І давайте перейдемо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Е, так, Маринка пише, що Кам'яний вік – то її велика любов. Е, Андрій пише, що так, кмітливо, супертоп, вже грав, всім раджу. Ну, я маю надію, що я зіграю. Е, Максим Стареправо, чи варто брати Кам'яну добу, якщо у колекції є архітектори Західного королівства? Е, ти знаєш, Максиме, Кам'яна доба в рази, в рази простіша гра. Тобто, в це є така собі entry-level сімейка, яку можуть грати люди, які не сильно знайомі, не сильно, не зовсім новачки, але не сильно знайомі з настільними іграми. І, чесно, я, я не можу їх порівняти. І там, і там ніби вистав-, виставлення працівників, як за механіку, але архітектори Західного королівства, вона значно складніша, на мою, на мою думку. Маглайф пише, що краще для початку було б перекласти кризу, це було б дуже круто. Е, ну, я не грав кризу, не можу сказати, це про доповнення до тераформування Марса, але я думаю, що, мабуть, є якісь плани в Kilo Games і, можливо, їх зобов'язують перекладати доповнення по порядку виходу. Не знаю. Андрій, от би Вудкети і цю версію легенд Дикого Заходу видали, було б круто. Е, ну, я не знаю, але вона появилася відносно недавно, тому, можливо, Вудкети і мають її теж десь на прицілі. Так, Влад Назаренко. Ростик, можете розказати про зомбіцид? В мене є база зомбіциду та доп. Токсичний центр. Можете розповісти, які допи потрібно докупляти та як вам Чорна чума? Ну, власне, в мене є лише Чорна чума, Інвейдерси і Зелена Орда. Я не грав, звичайний, на жаль, зомбіцид.
Е, тому ніц про нього не підкажу. А доповнення, чесно, я не знаю. Ну, е, ми просто стільки разів починали зомбіцид грати з самого початку, що в мене доповнення, які до чуми і до Орди, лежать досі в плівці. Ні, до Орди я відкрив, щоб подивитися на мінічки, а до чуми лежить в плівці, тому так, на жаль, я не зможу. Е, та чи будете купляти Грааль, бо зараз він на GameFound є. Е, точно не буду брати англомовну, ну, іншомовну версію, тому що е, Kilo Games її перекладає українською, і я хочу її українською. Тобто, ну, вона варта того, щоб почекати. Е, що скажете про Немезиду? Не можу визначити, чи брати. Механіки цікаві, виглядає красиво, але ціна дуже кусається, особливо з допом. Та ціна, насправді, мене теж вразила. Е, я не буду <laughs> казати, які я озвучив епітети, коли мені озвучили ціну на базу та на доп. Е, але насправді гра хороша, у нас є огляд, ви можете подивитися ще з старим складом свідків. Е, ну, таке. Типу, ну, гра дійсно хороша. Так, е, Юрій питає, чи за Honey Buzz нічого не чути, хотілося б колекцію. Е, чесно, не чути, але не всі видавці нам, ну, мені говорять е, свої там чи плани, чи те, що є в них в роботах, тому я не можу вам сказати ні так, ні ні. Просто не чув, на жаль, інформації жодної. От, та й таке. І давайте ще пару хвилиночок, якщо ви маєте питання, то, будь ласка, пишіть, я на них повідповідаю. Е, кину вам в чатик лінк на Донателло, щоб, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то я буду дуже вдячний. Е, так, Максим запитується, чи доп до паперових океанів вартої уваги. Справа в тому, що ми грали без доповнення, і воно десь зовсім-зовсім свіже. Е, на жаль, Максиме, я не можу тобі дати відповіді, тому що фактично цю інформацію я отримав про, ну, декілька днів тому. Е, ага. Андрій пише, що Honey Buzz мова незалежна, можна англійською брати. Е, можливо, два роки тому я би так і сказав, але так як тепер наші видавці молодці штампують проекти і видають локалізації, то, не знаю, особисто в мене обливається кров'ю серце, коли, або там слізьми, коли в мене якась гра є там англійською чи, не дай Боже, російською, і вона виходить українською, то це прям такий біль-біль. Тому зараз, не знаю, я би, мабуть, утримався від м- купівлі неукраїнської версії.
Так, Шоган пише, Ханібас поляки тільки що локалізували. В поляків трошки ринок є більш сформований, тому вони мають багато-багато локалізацій. Андрій пише, що все можна англійською брати, але підтримувати українського виробника цікавіше. сто відсотків. Ростик став балований. Ну, тут насправді багато факторів, типу, але, типу, це, це навряд чи балований, але життя диктує своє і краще реально чекати української гри. Таке. Е, Тарас Кузів. Привіт, чи не знаєте раптом гра Зоряні імперії Star Realms е, від White Wizard Games цікавить українських видавців для перекладу? Дякую. Я думаю, що однозначно цікавить. Я навіть з одним видавцем сьогодні про цю гру говорив, але я не знаю, наскільки там доступні права для України. Я думаю, що видавці там пишуть і стукають, тому що гра дуже-дуже класна, дуже гарний декбілдер, простенький, і він заслуговує на те, щоб ми його мали українською. Денис пише, Немезида прикольна, але гра не для мене взагалі. Коли ти зливаєш на перших трьох ходах через те, що в тобі вилупились, і так три рази підряд, ну я здурів, коротше. Е, ну, таке життя, воно буває різне. В мене, наприклад, як з хлопцями грали, то ми все ніби робили добре, зі всім гарно справлялися, але ми упустили один елемент, що треба ще пильнувати корабель, і наш корабель в результаті розвалився. Просто, і ніхто не переміг. Е, тому таке. Але, ну, загалом гра класна. Тобто, якщо ви ще любите світ чужих, то просто це, ну, це має бути в колекції. Е, яка оптимальна кількість гравців для Немезиди? Чи буде два ок, чи ні? Е, я не знаю, ми грали на трьох, і нам було цілком ок. Е, на двох не, не грали, тому не скажу. Е, Денис пише, так, е, та так, у мене те саме, я не ображаюся, але все ж. Ну, мені з таких цікавих ситуацій під час ігрових партій згадується, як ми з друзями грали Бенг на повну посадку, і в нас один гравець навіть не дожив до свого ходу від початку гри. Тобто його просто замастирили відразу. Чувак навіть не походив. Тому я думаю, що в нього е, емоції десь подібні до твоїх, Денисе. Андрій, е, ну я тільки за українських видавців, купую сам дуже багато, але якщо в грі немає тексту і на горизонті локи не видно, Так же можна і вічність чекати. Е, можна, Андрію, але видавці зараз стільки багато проєктів видають, що всі фінансово підтримати, ну, принаймні, більшість гравців точно не мають змоги, тому і перебирають дуже багато. Тобто я згадую там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли тільки появлялося видавництво, коли вони там щось видавали, і народ згрібав все, треба чи не треба, тому що це українські, е, ну, ігри українською мовою, і це було круто. А тепер гравці стали більш перебірливі. Так, і Андрій пише, що сьогодні не лише Андрій на стрімі. Так, я теж це <laughs> зауважив. І Денис пише, що пхех різноманіття. Так. Е, окей, друзі, якщо ще маєте питання, то пишіть, а якщо ні, то будемо закінчувати і бігти відпочивати. Та й таке, я почекаю, бо у нас є затримка десь в районі десяти секунд. І нагадую про необхідність підтримати наших захисників та захисниць через волонтерів. Якщо ви знаєте якісь збори напряму від е, хлопців та дівчат, то підтримуйте. І фінансова підтримка каналу теж буде дуже доречна. Я бачу, що питань більше немає. Я всім... А, так, ні, я ще від Дениса. По Innocence щось чути, до речі? Ні, поки що нічого, Дениса. Е, та й таке. Я всім дякую, ви всі молодці. Будь ласка, бережіть себе, бережіть наших захисників, допомагайте волонтерам і не ігноруйте повітряних тривог. І до наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!